Яка взагалі е, ситуація? Чи по-різному буває? Буває тихо, буває голосно.
Буває по-різному, бо як тільки скаже, що тихо, то зразу стає голосно. І навпаки.
Це Василь, чоловік родом з Вінниччини, разом із побратимами служить на одному із спостережних постів. Про свої задачі говорить наступне.
Перша задача – контроль в'їзд і виїзд в зону бойових дій цивільних осіб. Потім спостерігання для за, за, за оперативною обстановкою, передача даних про, ну, про можливі там бойові дії, про це. Ну і, і, і так само ж підстраховка наших Збройних сил, інших підрозділів, які стоять по сусідству.
Захисники чергують на блокпостах і вдень, і вночі.
Хлопці несуть е, цілодобове е, чергування на різних постах. Е, Також основне їхнє завдання полягає в контрольно-пропускному режимі, е, в допуску осіб, е, які мають право в'їзду е, в зону проведення бойових дій, Е, а також е, непроникненню ворога на терени нашої держави.
Воїни З С У діляться з нами і своєю мотивацією у цій великій війні.
Що дає вам сили воювати, боронити, і яка у вас особиста мотивація?
Ну, Особисто, ну як особисто, ну, особисто мені здається в кожного, що ми захищаємо свою землю, свою батьківщину, своїх рідних, своїх близьких, нашу свободу насамперед.
Наталія Грудова, Олександр Клокол, НІС-ТВ для Є новин.